Персонаж молода відьма. Тобто в неї є головна відьма стара, яка всім завідує. А я начебто молода відьма, стара відьма може перетворюватись в молоду. Тобто в неї такі є. І я просто під нею все.
Прийди в цю мить той, хто з темряви. Забери всі дощі, забери з неба хмари, хай схилиться жито.
Вірити, бути сильними, йти вперед, ну і, звичайно, щоб ми всі дочекались миру.
Не пара вона тобі.
Як не пара? За мене будь-яка піде.
Ти глупий.
Як глупий?
І серце її зайняте іншим.
Як іншим?
Ми сьогодні привезли сюди до вас одну зі своїх вистав. Вона називається «Конотопська відьма» за одноіменним твором відомого класика Квітки Остап'яненка.
Да здравствує конотопський сотник Микита Уласович Забрьоха! Многая літа, літа, многая літа.
Не кричи!
Чого?
Голова болить!
Болить? Тут, тут, то, мабуть, на дощ.
А, дощів не буде 3 місяці.
Звідки знаєте?
Відчуваю.
Чим?
Одним місцем.
Ага. Так.
Як і у будь-якого великого твору, скажімо так, да, вона актуальна. Вона актуальна тим, що вона за допомогою персонажів розкриває ті речі, тих людей, якісь події, які могли статися і 100 років тому, і 200 років тому, і, може, будуть і через 100 років. Тобто це головний герой сотник, да, про якого історія йдеться, це досить такий чиновник, да, посадовець, урядовець, я не знаю, як це сказати вірно, яких, мабуть, ми і зараз знаємо таких, да? Тобто жадібний, такий не дуже розумний, скажімо так, да? Йому все просто, йому потрібна тільки Олена, там, дівка потрібна. Причому йому, в принципі, потрібна будь-яка дівка, щоб покрасивіше була, щоб в неї там форми якісь були поцікавіші. Да? Це буде Олена чи Катерина, йому, в принципі, головне, щоб якось статусно була.
Призначити сотником сотні Микиту Забрьоху. Ура! Ура!
Микита Власович, Микита Власович, вітаю з призначенням, вітаю. Ма, ма, ма.
І це про те, як влада, в принципі, псує людину часто. Так у нас буває, да, людина, яка дорвалася до влади, його призначили сотником, і от він одразу все, я все можу. І, звісно, про одвічну боротьбу добра і зла. Тобто є писар, який насправді є нечистою силою, да, такою, з відьмами. І він його спокушає, бо справжнє зло, ну, воно насправді, воно ж саме нічого не робить. Воно спокушає людей робити щось. От, будь ласка, оцей от приклад. І от мій персонаж, це брат Олени, цієї Йосипович, чим він мені особисто подобається? Тому що це персонаж, який змінюється. Тобто спочатку він такий лінивий, тупенький, ходить тільки ото свої псалми, читає, там дяком готується стати і нічого не робить. Все вона за нього робить, мішки тягає, йому там щось попрасувала, нагодувала, все, а він там почитав свої якісь там книжечки і спадки ліг.
Блажен чоловік, що за порадою безбожників не ходить, і на путь грішників не ступає, і на засіданні блюзнірів не сідає, але в Господа закон, і замилування має.
Але потім, коли він потрапляє у ситуацію зі справжнім злом, і з відьмою, коли вона чаклує там Олену, да, її заворожує, щоб вона покохала сотника, вона його б'є добряче так. І от тут в нього такі зміни в ньому відбуваються, бо класний персонаж, він має протягом вистави якось хоч трошечки змінюватися, до чогось воліти, кудись іти, до якоїсь мети. Да? А він жив без мети до цього.
Нашу.
Нашу сестрицю. О, Олена, сестриця наша. Олена, сестриця. Наша, це пан сотник Микита
Власович!
Іч!
Точно.
Добрий вечір, Микита Власовичу. Яким це вітром?
І в фіналі, коли він вже виявляється, він такий, можна сказати, головний протагоніст, да, бо він виганяє це зло. Він там: відійди, проклята відьма, в безодню безіменну, де промінь світла не проникне, да, там в пекло йди, назад, до себе. Там, да. Він її виганяє, тобто перемагає так, таким чином зло. Тобто він змінюється, він від якогось бовдура перетворюється на людину, яка рятує від зла.
Але у нас фінал також це про одвічність, да, і добра, і зла. Вони все одно, ця відьма, потім виходять із сотника. Ну, у Конотопі не вийшло, то йдемо далі. Ну, ми такий прикольчик робимо, ми завжди називаємо місто, у якому ми виступаємо. Там, да. То ми йдемо до вас. От така ж.
За попів?
Ні!
Що ні?
А ми п'ємо за віру нашу християнську. Ось як віддав заміж сестричку Оленку, одразу в монастир. Бо віра наша потребує щоденних молитов і отрішень. Отрішився!
Отрішився!
Отрішився?
Перше, що я можу побажати, це, звісно, скорішого миру, справедливого миру для України. Звісно, вже багато втрачено і життів, і міст, там, і домівок. Тому ми це вже не повернемо, але ми можемо повернути свою територію і якусь справедливість щодо стосунків із стосунками, у стосунках із окупантом, із цинічним окупантом, небезпечним нашим, на жаль, сусідом Росії. Тобто побажання саме справедливого миру для України. Не просто миру, бо він може бути, знаєте, вірно формулювати свої бажання, щоб вони вірно збувалися, так? Щоб була відновлена справедливість, щоб Україна далі була вільною, незалежною, щасливою.
Ми приїхали з виставою «Конотопська відьма». Це така комедійна інтерпретація всім відомої п'єси. Сюжет майже той самий, проте герої опиняються в більш кумедних обставинах. Наша трупа складається з 7 акторів. Виходить пан Сотник, пан Писар, Дем'ян та Олена, відьм і відьми. Не водитися з відьмами, <laughs> безумовно, не чаклувати. Ну, взагалі вірити в добро, не довіряти, ну, критично ставитися до слів і обирати тих, з ким спілкуєшся.
Пане сотник, а ви ж, здається, також без штанів.
Я! Я? Ага! Та давай, іди звідси.
То я вже йду, я городами дуже швиденько. Ніяка мишка мене ж ніхто не побачить, тільки похмелитись треба, бо душа горить. Все всередині просто плаче.
Похмелитися треба.
Давайте чайку потрішечки, може ж в голові проясниться та щось згадаємо.
Не дай Боже!